Ей, йоу, чувачки, всім привіт, ви на каналі Smeshertresh. І сьогодні в мене буде незвичний влог, дуже незвичний, бо я сьогодні їду в Албанію. Автобані, ми тут зупинилися в туалет, ми е, зараз тут трошки в туалет там, ну, посидимо і поїдемо вже далі до...
А що в тебе за. А що в тебе за якість?
Коротше, ми зараз перетинули угорсько-сербський кордон. Ми вже зараз знаходимося в Сербії. Ми тут стали на заправці МОЛ і рушаємо до Белграда.
Як називається готель, який ми забронювали?
Коротше, ми тут зайшли у місний е- Т Р Ц. Я собі взяв Кока-Колу Младен. Коротше, в цьому белградському автобусі в нас перший прикол. Насправді, з дві тисячі двадцять п'ятого року в столиці Сербії Белграді тепер транспорт офіційно <laughs> безкоштовний, да. Тепер на ньому можна безплатно їздити. А по-друге, ми, ми зустріли зупинку з доволі цікавим назвою Київська. Офігеть, ви тільки подивіться на це. Оти, отам, такий от, тут невеличкий пляжик на річці.
Кума, ты красоту наблюдаешь? Сколько? тринадцать или что? тринадцать.
І так, починаємо наш обзор номера в Чорногорії в Подгоріці. Е, от я, Норова. Тут у нас така ванна. Ось. Тут в нас е, отака от кімната, просто спальня. Тут, до речі, в люстрі є е, спікер. Тут є виход на балкон. Так, у нас тут е, ну ось е, теж спальня, тут у нас кондиціонер, там ще виход на балкон, отам телек, стол. Тут навіть є, дивіться, столик у вигляді часів. Тут кухня в нас є.
Уху-ху. Оце я розумію краєвид. Так, обзор номеру в Албанію Вльора. Привіт, я. Тут у нас для обуві. Тут у нас отака кухня. Офігенна. Столик. От там у нас диванчик, телевізор. Отут у нас балкон з видом на Албанію. Ну, албанські ці квартири. Тут у нас стиралка. Тут у нас ванна. Тут у нас є така кімната на двох. Тут теж є кімната, ну вже на трьох. Тут теж у нас є вже другий балкон. І отут у нас є ще один туалет. Попугай тут. Папуги.
Попитай, чи є вино, бо я щось не знайшла вино. Попитай, вино є?
Привіт. А ми, коротше, приїхали і дивіться, ось. Офігеть. Всю Вльору видно.
Ну і тепер історія Вльори. Історія Вльори сама ж має доволі багату історію з античних часів. Саме ж місто Вльора було засновано греками як Авлон, а згодом стало важливим римським портом. Протягом історії Вльора перебувала під владою різних імперій і держав, включаючи Візантію, Венецію, Османську імперію та Італію. А двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот дванадцятого року в Вльорі було проголошено незалежність Албанії. І там же Вльора є першою столицею албанської держави.
Так, ну що ж, думаю, на цьому я
буду з вами закінчувати. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступному відео, а може і в наступній подорожі. Тому що у мене ще буде дуже багато подорожей, мандрівок, тому я їх обов'язково запишу. Тому обов'язково вам рекомендую з'їздити в Албанію і в всі інші країни, які були в цьому відео. Кінець літа вже скоро. Скоро школа, тому я для вас хочу якраз на перше вересня, до речі, випущу унікальний влог про перше вересня. Тому ставте лайки, підписуйтеся, всім пока.